Привіт! Вітаємо вас на каналі Іграшки для дітей. Пограй зі мною. Я вам обіцяла, що покажу грим для Хелоуїну. А він може стати в нагоді також, щоб когось налякати, чи, наприклад, для якогось карнавалу чи костюмованої вечірки. Отже, у мене є моделюючий віск, я купила його ось в такому наборі. Ну і, звичайно, штучна кров нам знадобиться. У мене три різновиди штучної крові, як бачите. Кров спрей, крем і ось такий тюбик з рідкою кров'ю. Рідка, спрей і театральна кров. Сьогодні ми випробуємо ось цю рідку кров. Для цього нам також знадобиться зламана паличка, яка і нанесла нам рану, власне кажучи. Щось таке ви можете знайти в себе на кухні, можливо, в кухонному приладді, щось, що стирчало б в нас із руки, як рана. Отже, набираємо трохи воску на руки. Потрібно його розім'яти, щоб він пом'якшився. Скручуємо дві маленькі трубочки, приліплюємо їх до руки, формуємо маленьку рану нашу, робимо отвір і туди вставляємо дерев'яну паличку. Зламаний кінець потрібно сховати під віск. І щоб це виглядало натурально, розмазуємо віск по руці. Якщо у нас така страшна рана, то, звичайно ж, має йти кров. Можна трішки підняти нашу паличку і всередину видавлюємо кров.
На саму палку також, звичайно, намазуємо крові. Трішки даємо розтектися і розмазуємо по бокам також, щоб натурально виглядало. Отже, наша страшна рана ось так виглядає, дуже натурально, дуже вражаюче. Можна щось інше туди встромити, не лякайте тільки своїх батьків такими ранами. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалася ідея з гримуванням такої травми. Пишіть в коментарях, які травми ви робите на Хеллоуін. Як я вже казала, її можна використати і загримувати таку рану не тільки для Хеллоуіну, а й для якоїсь костюмованої вечірки чи карнавалу. Підписуйтеся безкоштовно на наш канал і будьте завжди першими проінформовані про нове відео. Поділіться цим відео з вашими друзями, якщо воно вам сподобалося. Отже, до зустрічі наступного разу. Побачимось наступного разу!